Минуло три тижні з моменту найбільшого за час цієї війни наступу українських військ на територію Російської Федерації. За цей час українці не лише не відійшли із захопленої території, але й фактично розширили масштаби своїх операцій. Таким чином, думки про короткочасність вторгнення, яке до того ж є першим нападом іноземної держави на основну територію Росії, а раніше С Р С Р з часів Другої світової війни, не підтвердилися. Точний розмір контрольованої території залишається невідомим, але українське командування оцінює його приблизно в тисячу двісті квадратних кілометрів, дев'яносто три населені пункти, включаючи місто Суджа. Приблизно стільки української території росіяни захопили з початку цього року. З часу нашого останнього випуску українські війська взяли під повний контроль місто Суджа і розширили свій наступ на схід, захопивши такі населені пункти, як Гуєво і Борки. Далі на північ Зе Ес У також взяли під контроль Мартинівку, Малу Локню та село Погребки, водночас зазнаючи контратак з боку росіян. За даними Інституту вивчення війни, центральна вісь вторгнення в напрямку Львова також є найпівнічнішою точкою української операції. Просуваючись на захід, Зе Ес У, як очікується, опиняться на околицях Кореневого, другого міста в регіоні, розміром з Суджу. Снагость і Вікторівка також можуть опинитися під українським контролем. Також слід відзначити українські атаки на мости через річку Сейм на захід від контрольованої території. Метою, ймовірно, є відрізати російські сили, що залишилися на іншому березі річки, яким загрожує українське оточення. Для їх знищення були використані американські бомби «Хаймарс» і Джі Бі Ю тридцять дев'ять та французькі керовані бомби ей ей ес ем. У попередньому випуску ми помилково стверджували, що українці не могли використовувати американські ракети у своїй операції. Справа в тому, що вони зробили значний внесок в успіх операції, зокрема нейтралізувавши російську колону в перші дні вторгнення. Вашингтон дозволяє використовувати американську наступальну зброю за умови, що вона застосовується з української території і націлена на прикордонні райони, тому Київ може стріляти ракетами «Хаймарс» меншої дальності по російських позиціях у Курську. Однак українці все ще не можуть використовувати ракети «Атакамс» або «Шторм Шедоу» проти важливих російських об'єктів у глибині країни. Це не дозволено доктриною США на даному етапі війни, хоча, враховуючи поступове послаблення інших червоних ліній під час цієї війни, не виключено, що і цей бар'єр буде з часом подолано. Дійсно, серед багатьох цілей Курської операції одним із найважливіших мотивів неминуче було вирішення проблеми ілюзорних червоних ліній. Київ хотів продемонструвати, що навіть такий сміливий гамбіт, як напад на основну територію ядерної держави, не спровокує її на жодну з тих масованих відповідей, яких боїться Захід.
Теоретично напад на її територію мав би негайно спровокувати росіян на тактичний ядерний удар у відповідь, але нічого подібного не відбувається навіть в офіційних повідомленнях. На практиці українська присутність на російській землі нічого не змінює. Теоретично Кремль може використати ядерну боєголовку обмеженої дальності, але він цього не робить, оскільки це було б контрпродуктивно для Москви. Тому що такі дії були б спрямовані на те, щоб змусити українців відступити з Курська або, ширше кажучи, визнати поразку у війні. Але проблема в тому, що Київ чітко комунікує, що така атака жодним чином не змінить позицію українців. Україна продовжуватиме воювати. Єдине, чого досягнуть росіяни, окрім обмеженої локальної шкоди для України, це ще більшого глобального остракізму. Можливо, навіть у групі балансуючих або симпатизуючих Москві держав, а також нейтралізації єдиного козиря власної наддержави, оскільки ядерна карта буде перевірена і не досягне своєї мети. Іншими словами, атакою на Курську область українці хотіли показати світовій громадськості, що подальші червоні лінії – це ілюзорна концепція, яку не варто сприймати всерйоз. Але в той же час, як світова громадська думка може змінити свою думку на цій підставі, особи, які приймають рішення у Вашингтоні, керуються власними розрахунками, які можуть не збігатися з офіційною позицією. Що ж чекає на Курську операцію далі? Про це та інше у сьогоднішньому випуску на мапі. Що далі для Курська? Стабілізації досягнуто, закріплення і консолідація позицій. Розширення плацдарму, особливо у вертикальному напрямку, буде складним і знову ж таки неясно, чи окупиться це в ширшій картині війни. Українські сили все ще залишаються відносно роззосередженими вздовж усього фронту, а рівень людських ресурсів залишається недостатнім. Тим часом збільшення захопленої території вимагає більшої кількості військ для її захисту. Тим більше, що росіяни підтягують підкріплення до Курська з менш пріоритетних напрямків. ай ес дабл ю пише про роботи на Сіверськ і північ Харківщини, серед інших. Втім, російські війська продовжують підтримувати високий рівень бойових дій на головних напрямках Покровський і Торецьк, до яких ми незабаром повернемося. З невеликими власними втратами Київ за кілька днів здобув територію, яку можна порівняти зі здобутками Москви за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Захопив сотні полонених, ймовірно, близько п'ятисот, і підвищив бойовий дух своєї армії. Отже, після трьох тижнів операцію можна вважати успішною для зе ес у та її командувача Олександра Сирського, якого нещодавно підвищили до чотиризіркового генерала.
Генерал у відставці Мік Райан сказав, що Курська операція показала, що українці засвоїли уроки невдалої запорізької наступальної операції. Дійсно, Київ продемонстрував гнучкий підхід до нинішнього етапу війни, незважаючи на те, що в останні місяці українська сторона перебувала в хронічній обороні майже по всій лінії фронту. Але чи можна назвати всю операцію стратегічним проривом? Мабуть, ні, оскільки стратегічні цілі та проблеми обох сторін залишаються незмінними. Росіяни все ще просуваються до Покровська і Торецька, і навіть втрата значного шматка своєї території цього не змінить. Кремль привчає населення до того, що такий стан речей, окупація, може тривати певний час, адже наступальні дії в Україні є більш важливими. З огляду на це, перейдемо до України. З півночі росіяни отримують плацдарм на північ від Харкова, без суттєвих територіальних змін. Обмежені бої точаться навколо Глибокого та Липців. Відсутність змін також стосується лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Бойові дії відбувалися, зокрема, біля Синьківки, Петропавлівки та Макіївки. За останні три тижні також не відбулося жодних змін на підступах до Часів Яру, звідки деякі підрозділи мали бути перекинуті до Курської області. Однак чим далі, тим ситуація стає більш серйозною. На шляху до Торецька українці відійшли з села Північне, а це означає, що росіяни вже знаходяться на околицях міста, в якому до війни проживало близько тридцяти тисяч осіб. Росіяни також стверджують про повну окупацію Нью-Йорка, але з цим не всі згодні. З точки зору Києва ситуація біля Покровська ще гірша. Під російським тиском українці змушені здійснювати контрольований відхід, щоб уникнути руйнівних втрат серед своїх батальйонів. За останні тижні росіяни значно просунулися на захід і південний захід. Втрачені Желанне та Орлівка, на черзі Новогродівка та Комишівка. Зараз війська Російської Федерації знаходяться на відстані менше дванадцяти кілометрів по прямій лінії від Покровська. Українці все ще мають лінію укріплень перед містом, але якщо і вона буде прорвана, місто з довоєнним населенням у шістдесят тисяч мешканців опиниться у великій небезпеці. У Запоріжжі не відбулося жодних змін, хоча повідомлення про перекидання частини військ з цієї частини фронту на Курський напрямок можуть дати українцям шанс на прорив. Українці також попереджають про нарощування військового потенціалу Збройними силами Республіки Білорусь уздовж кордону з Україною. Українська розвідка повідомила двадцять п'ятого серпня, що Білорусь зосередила значні сили в Гомельській області, яка межує з північною Україною, включаючи спецпідрозділи, ймовірно спецназ, зброю, військову техніку і бійців колишнього угруповання Вагнера. Кажуть, що білоруси мотивували свої дії військовими навчаннями. Однак компанія Rohan Consulting, яка уважно стежить за білоруськими переміщеннями, вважає, що загроза відкриття нового фронту з півночі залишається незначною.
Білоруська армія залишається слабкою, і будь-які наступальні дії вимагатимуть широкої мобілізації. Тим більше, що українці замінували і укріпили підступи з півночі. Вступ у війну був би величезним ризиком для Олександра Лукашенка, який розпочав би війну без народної підтримки і ризикнув би вторгненням військових або партизанських дій у власну країну, включно з можливим військовим переворотом. Іншими словами, військові навчання на кордоні є засобом реагування Лукашенка на тиск з боку Москви, яка вимагає від Мінська більшої залученості. На тлі власних наступальних операцій українській на Курській дузі та російських на Донбасі, обидві сторони проводять кампанію з нанесення шкоди в тилу супротивника. двадцять шостого серпня росіяни здійснили масовану ракетну атаку на Україну, задіявши понад сотню ракет і сотню безпілотників, що зробило її однією з найбільших повітряних атак за всю війну. Ракети, які летіли в Україну, включали ракети «Кинжал», «Іскандер», «Калібр», К Н сто один та північно-корейські К Н двадцять три, а також іранські безпілотники «Шахед». Під ударом опинилася майже вся країна, включаючи такі міста, як Дніпро, Харків, Київ, Кривий Ріг, Одеса, Вінниця, Хмельницький та Луцьк, розташований неподалік від польського кордону. Окрім тероризування цивільного населення, цілями знову стали об'єкти енергетичної інфраструктури. Серед мішеней була київська Вишгородська ГЕС, гребля якої отримує три і сім мільярда тонн води. Незважаючи на пошкодження, стан греблі залишається під контролем, але український оператор «Укренерго» вже оголосив про відключення електроенергії. Російська атака стала певною мірою відповіддю на українське вторгнення в Курськ, а також на українські повітряні удари, які також завдали шкоди протягом останніх тижнів. Найбільш руйнівною була атака на пролетарську нафтобазу вісімнадцятого серпня. Об'єкт горів безперервно протягом десяти днів, встановивши новий рекорд безперервної пожежі в цій війні. двадцять третього серпня об'єкт знову зазнав удару українського безпілотника. Пожежу, з якою боролися понад п'ятсот пожежників, вдалося взяти під контроль лише двадцять сьомого серпня. Але шлейфи чорного диму продовжують підніматися над базою. Аналіз користувача Екс Ем Те Андерсон вказує на те, що вогонь знищив від двадцяти до тридцяти паливних баків на базі. Українські безпілотники також досягли авіабази Маринівка у Волгоградській області. Швидше за все були пошкоджені винищувачі Су двадцять чотири і Су двадцять п'ять, що знаходилися в ангарах, а також протитанкове озброєння і паливо. У порту Кавказ в Ростовській області також були підбиті пороми, що перевозили паливо. Однак жодна з цих атак не викликала такого резонансу в російській інфосфері, як арешт Павла Дурова, засновника Телеграм в аеропорту Ле-Бурже в Парижі.
За словами французьких офіційних осіб, тридцятидев'ятирічний російський мільярдер, який також є громадянином Франції, був заарештований за ордером на арешт за злочини, пов'язані з популярним додатком для обміну повідомленнями. Як повідомляється, розслідування стосується відсутності модерації та використання Телеграм у незаконних цілях, а пана Дурова звинувачують у тому, що він не вжив заходів для обмеження злочинного використання Телеграм. Паніка серед російських мілблогерів і військових пов'язана з тим, що Телеграм наразі є основним засобом зв'язку серед російських військових, а шифрування додатку запобігає проникненню з української чи західної сторони. Росіяни побоюються, що якщо Дуров зрадить і надасть доступ до Телеграм західним спецслужбам, то всі внутрішні російські комунікації можуть бути викриті. Як наслідок, деякі мілблогери вже дублюють свої платформи для спілкування, в тому числі переходять на контрольовану російським урядом мережу ВКонтакті. Вважається, що Дуров не підкорився російському урядовому апарату, що змусило Москву відреагувати, заблокувавши додаток наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року. Однак через півтора роки він знову став популярним. Як наслідок, деякі спостерігачі ставлять під сумнів внутрішню стійкість Дурова і Телеграм до тиску Кремля, що ускладнює реалістичну оцінку впливу арешту Дурова. Якщо це призведе до масового переходу користувачів на інші підконтрольні уряду сайти, це означатиме посилення контролю режиму над тими, хто критикує дії Кремля. Якщо Дуров залишиться під вартою на тривалий термін або буде засуджений, це також може знизити довіру до додатку і створити ситуативні проблеми з комунікацією, якими українці та американці можуть скористатися, проникнувши в менш захищені месенджери. Поки що, однак, немає жодних ознак того, що робота додатку відхиляється від норми, а деякі представники західної інфосфери на чолі з Ілоном Маском і Лексом Фрідманом закликали до захисту свободи слова, яку нібито порушує затримання Дурова. Війна відкриває нові сторінки. Коли вона починалася, ніхто не міг собі уявити, що анархісти-ізгої спустошать пів Росії, або що українці вторгнуться в російську Курську область. Тепер українці знають, що для того, щоб вижити, вони повинні бути дуже гнучкими і грайливими, не лише з ворогом, але й союзниками, цілі яких не завжди збігаються з цілями уряду Володимира Зеленського. Саме тому Курська операція застала американців зненацька. Українці просять і тиснуть на союзників, щоб ті надали їм більше зброї і дозволили завдати удару вглиб країни. Але навіть коли їхні вимоги не задовольняють, вони не замикаються у своїй мильній бульбашці жертви, а мислять і діють нестандартно. Щоб вигнати окупанта з України, потрібно створити якомога більше проблем для російської держави на її території, заявив нещодавно президент Володимир Зеленський. І Курська операція, безумовно, не останній акт цієї п'єси. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проект. Реквізити в описі.